Ти працював в магазині, де продавали годинники.
Так, так. Офіційна зарплата менше тридцяти була.
І працював ти скільки часу?
дванадцять-тринадцять годин.
Ти під час роботи відкривав ноутбук, деколи без камери, бо під час роботи ти дивився уроки, проходив. Можеш сказати в середньому, скільки в тебе плюс-мінус місяць від місяця може получатися дохід?
В середньому зараз півтори. Я впевнений, що якщо я прям хотів би засісти в роботу, то я міг би там дві з половиною-три робити.
Що для тебе от реально саме цінне було, що тобі сподобалось у нас на курсі?
У мене так зійшлись карти, що я все отримав, все, що хотів. Там все структуровано та все зрозуміло. Тобто там взагалі питань по технічці майже не було. У мене був гарний старт. Я після курсу почав вести сім проєктів. Чим менше у вас роботи, тим складніше працювати.
Звідки ти такий мудрий взявся, слухай? Льоша, привіт, давненько тебе не бачив. Як в тебе взагалі справи, настрій?
Привіт, привіт. Справи добре, працюємо, настрій теж непогано.
Слухай, е, скажи мені, що там в тебе зараз? Ти по таргету працюєш, наскільки я знаю, далі активно ведеш проекти, бо ми так з тобою попередньо списались. Ти кажеш, в тебе місяць від місяця буває по-різному, зараз в тебе три проекти, четвертий на черзі, буває по сім проєктів. Тобто можна сказати, що в середньому десь близько п'яти проєктів ти ведеш. Ну, плюс-мінус.
Ну, дивись, насправді ситуація, ну, трохи цікавіша, ніж просто три проекти, тому що я веду зараз, е, три проекти. Один з них, скажімо так, по об'єму роботи, це умовно партнерські умови, тому що один з проєктів я закриваю, він набагато більший чек середній, ніж, е, звичайний таргет.
Мгм.
Е, я закриваю там маркетинг повністю і по таргету, і там коригую речі там по дизайну і по іншим моментам. Плюс ес ем ем я допомагаю там по проекту, записую самостійно в рекламі, тобто там full pack, грубо кажучи, в проекті. За цей проект там тисячу доларів я отримую.
За один з цих трьох, да?
Да, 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 да.
Прикольно.
От, тому і три, тому що там багато задач і там треба не провтикати.
Супер. Це, це такий постійний клієнт, да, з яким ти постійно працюєш?
А, він вже, ну, грубо кажучи, півроку.
Слухай, це навіть якщо один клієнт, який тисячу доларів приносить тобі протягом півроку, це вже навіть круто.
Да, да, да.
Слухай, от мене от зараз, я хотів те питання пізніше задати, але ти вже сам напросився. Ти коли до нас прийшов на навчання, дивись, ти працював в магазині, де продавали годинники.
Так, так.
Я пам'ятаю, ти в нас на навчанні, в нас уроки дивився сам, а потім, коли сесія запитання-відповідь в Зумі вживу, ти під час роботи відкривав ноутбук, деколи без камери, бо під час роботи ти дивився уроки, проходив. Тобто ти до таргета, до маркетингу вообще відношення ніякого не мав.
Ну, грубо кажучи, так. Єдине, що в мене був плюс в тому, що я продавав до цього. У мене був досвід продажу. Та саме з маркетингу, так, досвіду в мене не було.
Зараз ти кажеш, дивись, що ти ведеш клієнтів, ти, ну, заробляєш на цьому, само собою, і ти ведеш і по таргету декілька клієнтів, і ще одному клієнту по ес ем ем допомагаєш, по маркетингу. Звідки ти такий мудрий взявся, слухай?
Ну, по-перше, старт гарний. У мене був гарний старт. Я, е, після курсу через три місяці з-, е, почав вести, ну, через три з половиною приблизно місяці, почав вести сім проєктів. Тобто я досить швидко вийшов на гарний результат. Це питання було тільки в бажанні. Курс, він дає базу. Плюс до цього мені насправді дуже сподобалось те, що реально я відписував тобі, що мені допомагали і не в робочі часи, і я розумів, що я просто, ну, там іноді не можу закривати в робочі часи.
А, звичайно, багато переймань було, тому що я розумію, що мені треба вже налаштувати. Тобто я взяв перший проект під час...
Переживав, да, переживав і треба було підтримку в моменті.
Да, да, да. Перший проект я взяв під час навчання і під час роботи. Ну, тобто я його вів ввечері, і мені, я розумію, що я там кажу дедлайни людині, і мені треба їх закрити, я пушу кураторів, тобто там, ну, прям просто натхнення і бажання робити, працювати привели до того результату.
Так. Ти реально супер заряджений. Слухай, а скажи мені, з якими нішами, я знаю, що ти всяких різних і досить навіть таких цікавих нішах спів-, встиг попрацювати.
Це було сурогатне материнство.
Даже така тема в тебе була.
А, сурогатне материнство, секс-шоп. Наразі зараз веду, до речі, секс-шоп. А, цікава досить ніша, було цікаво розібратись, це сіра ніша, її треба обходити. Я розібрався, як це робити, поспілкувався. Це все, грубо кажучи, через комунікацію, ну, вже такі складні питання через комунікацію закривав з людьми просто по нетворкінгу чи там онлайн по комунікації, але досить цікава ніша. І, ну, по іншим це сонячні панелі, і пластична хірургія, і просто косметології, англійська школа була одна, чотири інсташопи було наведені.
В яких кейсах ти такий твердий, в яких нішах, що можна тебе порекомендувати, дати комусь, сказати, що от Льоша, крутий спеціаліст, от за які проекти ти готовий братися, що знаєш стопудово це твоя тема, а за які ти би не дуже хотів братися, отак чесно.
Ну, як я бачу наразі, е, те, що в мене реально виходить, це продаж послуг. З пластичною хірургією я добре розібрався. Тобто, в цілому, я думаю, що з мед, ну, медичною сферою я міг би е, гарно працювати, тому що у нас були досить гарні результати. Потім, ну, от по сонячних панелях зараз є гарні результати. У мене там ліди по чотири долари, максимум з середнім чеком в вісім-десять доларів тисяч, тому це непогано. Що ще? Ну, інсташопи теж у мене гарно виходить. От у мене зараз той самий секшоп по долару за переписку йде, навіть зараз по сімдесят центів, це в середньому зараз з тестами, за всім по долару. Тобто інсташопи у мене гарно йдуть, насправді, от
Там те, в шопі теж чек, напевно, не, не маленький.
не маленький, там п'ятсот доларів чек. Ну, п'ятсот доларів, але це на перший місяць був, зараз вже шістсот доларів і, можливо, буде ще більше.
Супер, а з якими нішами ти би не хотів працювати? Отаке питання.
Я не сказав би, що в мене є такі ніші. Мені цікаво зі всім працювати, і в більшості випадків, коли я кудись заходив, у мене виходило. Ну, тобто я швидко розібрався. Ну, просто я така людина, у мене об'єктивне мислення, я розумію приблизно, як воно повинно працювати. Якщо щось не розумію, то я просто швидко там знаходжу людей, котрі мають досвід, і заходжу в нішу навіть нову для себе. Я ж все ж таки якось набрався тако-, такого досвіду. Мені було б цікаво попрацювати з e-комом. Ніколи не працював саме з e-комом. Там теж досвід треба, тобто та, така ніша. Та так, в цілому, я б за все брався, чесно кажучи.
Круто. Круто, що ти, знаєш, не, не маєш цього такого ручника, якийсь там зажати, що ти з зони комфорту своєї виходиш. От я теж з учнями спілкуюся, буквально нещодавно спілкувався ще з Віталіком, е, багато хто так каже, що приходить клієнт з нової ніші, я не розгубляюсь, кажу, що та, досвід маю, пишу в чаті там чи targeton випускників, там, наприклад, народ, хто працював з тою нішею, вони пишуть, що там працює, не працює, і він з клієнтом зідзвонюється, каже, дивись, тут така тема.
Треба тільки воронку зрозуміти. Ну, грубо кажучи, загальний принцип, він приблизно однаковий. А тим паче, якщо ти там знаходиш вже Гарних дизайнерів, з котрими, от у мене є партнери-дизайнери, з котрими ми співпрацюємо, вони роблять дизайн, реально дуже круті креативи і по гарним цінам. У мене, тобто, коли є вже ще й наробітки якісь, то там взагалі дуже легко заходити. Тобто там дизайнери тобі підкажуть, що по дизайну, хтось зорієнтує по воронці, і ти там все, все складаєш, і все, і воно реально виходить, працює.
Мгм. Круто. Слухай, а скажи, дивись, ти з офлайна прийшов в таргет. Я собі уявляю, сідаєш в цей рекламний кабінет, як за якийсь штурвал космольота. Куча кнопок, цього всього, куча нових термінів. Треба поняти, що таке маркетинг. Ну, ти, напевно, з офлайна плюс-мінус розумів, да, але трошки інші речі. Креативи, запуск, клієнти, оптимізація.
Звичайно.
Скажи, що саме складніше тобі було, от як ти прийшов, ти зовсім до цього відношення ніякого не мав? От що саме складніше було тобі?
Чесно кажучи, найскладніший момент був тільки психологічний. Не можу сказати, що технічна частина чи ще ще. Ну, це не складно. Фактично, якщо ти просто там маєш середній ай к'ю, я думаю, то ти розберешся дуже швидко за допомогою того самого курсу. Там все структуровано, та все зрозуміло. Тобто там взагалі питань по технічці майже не було. Щодо психологічного фактору, так. А я взяв клієнта першого, думаю, так, мені треба якось його вести. Я от, ну, там, витрачаю на нього шість-п'ять годин часу і не розумію, як взяти другого клієнта. Потім беру другого клієнта, вони час якось оптимізує, хоп-хоп-хоп. Тобто я з кожним клієнтом, коли вони тільки набирались, я так думаю, куди ще там п'ятого, куди, ну все, немає часу. Беру п'ятого, просто залітає заявка, хоп-хоп-хоп, все оптимізувалось, працює, все добре, ну тобто і воно якось ось так. Просто треба не перейматись, порада, мабуть, для людей, котрі можуть тільки починати. Чим менше у вас роботи, тим складніше працювати. Тобто, чим більше роботи, тим більше ти включений в процеси, ти не вимикаєшся. Чим менше роботи, ти думаєш, боже, як я візьму ще там цього клієнта, в мене часу немає. Тобто ти весь час вкидаєш в одного клієнта, тим паче, що це, ну, реально немає майже користі ніякої.
Треба, коротше, ниряти в це все, набирати клієнтів і далі розгрібати.
Так, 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 так.
<laughs>
Фактично так.
Слухай, а ти кажеш, прилітає заявка, там зараз в тебе на черзі ще два клієнти, які мають заходити. І звідки ти залучаєш клієнтів? Бо ми на курсі розбирали різні способи, що можна і через таргет, можна через біржі фріланса, можна через той самий Work точка ю а, можна через розсилки. Як ти залучаєш, бо в кожного свій підхід, і насправді, знаєш, кожен собі знаходить, що йому більше подобається. Тоже з-, спілкуюся зараз з учнями, хтось каже, з Work точка ю а прилітає, е, з Директа, от прилетів недавно учневі, там на тисячу доларів клієнт, реально. Цей блог навіть упакував, почав вести, потім кинув, пару місяців не веде і каже, от мені на минулому тижні чи кілька днів тому прилетіла заявка. Хтось звітом, хтось звітом, хтось тільки трафік, наприклад, запускає. Як ти, що ти робиш взагалі, як звідки клієнтів береш?
Насправді, я, мені, мені здається, перепробував все. <laughs> Ну, от прям майже все. Ні, єдине, що я не пробував, це розсилки самостійні. От, а все інше пробував. А зараз це партнери є, котрі відправляють заявки. Раніше це було через телеграм-чати, багато запитів там насправді постійні. Є конкуренція, звичайно, але якщо вміти спілкуватися з людьми, то і ти її можеш обходити. Тим паче, якщо ти набираєшся тільки досвіду, там можна домовлятись зовсім по-іншому. По суті, сарафанка, партнери і чати в Телеграмі наразі.
А, пробував трафік, е, трохи, зовсім трохи. М, Я ще коли тільки адаптував свій аккаунт, е, тільки, ну, просто щоб налагодити все, мені сказали, що треба запустити будь-як рекламу. Я запустив на, якщо я не помиляюсь, щось там, ну, до, до десяти доларів витратив на рекламу. І вона попрацювала, просто відкрутити, щоб кабінет, скажімо так, пройшов верифікацію. Щоб ти розумів, через півроку до мене прийшла людина і взяла консультацію на сто доларів з цієї реклами. Я кажу, а ти звідки? Та я з реклами давно підписаний там.
До речі, я тобі скажу фішку з платних консультацій, коли до мене приходять, в мене відсотків тридцять клієнтів закриваються потім в оплату на послуг. Да.
Так, у мене так були.
Слухай, скажи мені, от ти курс проходив, у нас з самого нуля ми маркетинг вчили, таргет, в нас були сесії запитання-відповідь, підтримка кураторів, то що ти вже підсвітив. Що для тебе от реально саме цінно було, що тобі сподобалось у нас на курсі?
Слухай, я взагалі не можу сказати, що у мене були якісь питання там негативного характеру, тому що у мене так зійшлись карти, що я все отримав, все, що хотів. Тобто швидко, структуровано проходиш навчання, наскільки це можливо, при тому, що це ще вільний час, тобто я там чи на роботі, коли є вільний час, то буває реально багато робот, котрі ти сидиш, просто втикаєш. Ну, багато таких знав. Ти сидиш, втикаєш, ти можеш там проходити навчання чи ввечері. От, щодо підтримки, там питань теж не було. Мені здається, такого не було навіть прописано в послугах, тому що зі мною люд... Анастасія, якщо не помиляюсь, куратор, зізвонювалась два рази по Zoom, тому що я казав, мені дуже треба, мені треба там допомогти. І мені прям виходили в Zoom зі мною окремо моє питання обговорити. Ну і, звичайно, там тех-, технічна там в чаті підтримка. Ну, тобто, я не можу сказати, що я чимось незадоволений, я задоволений всім, все, що було, там мені сподобалось.
От мушу задати тобі питання, якщо взяти, е, чисто гіпотетично, я не люблю рахувати чужі гроші, але це відео будуть дивитися люди, які зараз, можливо, теж так само працюють продавцем, працюють, от як з Ігорем спілкувався, він працює на, працював на виробництві і каже, це капець, на дворі, е, дощ, сніг, слякоть, чи там ще щось, ти йдеш на роботу, відпахуєш там зміну, вертаєшся назад, а зараз каже, я сижу за ноутбуком, встаю одинадцята година. От скажи мені, для тих людей, які зараз десь працюють на роботі, хотіли би перейти в онлайн, щоб їх замотивувати. Можеш сказати в середньому, скільки в тебе плюс-мінус місяць від місяця може получатися дохід?
В середньому, прям в середньому, якщо брати, зараз півтори. Але я, чесно кажучи, скажу, ну от у мене зараз такий стан, а, більш стагнації. Тобто я не можу сказати, що я прям рвусь в роботу там з головою.
Мгм.
Я впевнений, що якщо я прям хотів би засісти в роботу, то я міг би там дві з половиною-три робити.
А дивися, є в тебе якась, не знаю, мотивація, якась, можливо, ціль, е, рухатись кудись далі, вийти на тих самих дві, три, п'ять, сім, можливо, відкрити таку агенцію, як нас. Чи є в тебе якісь амбіції, скажімо так, до масштабування?
У мене є амбіції точно, просто зараз такий час, що мені психологічно чомусь складно робити рухи вперед. От, а, ну, я думаю, що це у багатьох так.
Так, зрозуміло, чого зараз обстріли.
Мені Так. Амбіції є, звичайно. Я впевнений, що це просто питання часу. Я цей період проходжу там по-своєму, але сто відсотків, звичайно, я чи буду в блог рухатись, тобто більше в упакування блогу і, е, прям в особистий бренд, а чи буду в агенцію, але це питання часу.
Мгм.
Ну, у мене була вже міні-агенція, якщо так коротко, тобто в мене були двоє людей в підчиненні, з котрими ми співпрацювали, я віддавав на них проекти. Тобто потенційно це чи такий, чи такий напрямок, а там будемо вже дивитися.
Дивись, я тебе дуже чудово розумію, що в тебе зараз, ну, типу, не до того, коли в тебе тут обстріли йдуть двадцять чотири на сім, фактично в тебе тривога, і ти думаєш, взагалі не про то. Я, в мене схожа ситуація, насправді, важко зібратися. Але в цілому, якщо взяти, от потенційно, ти розумієш, ти хочеш кудись рухатись, да, там вийти на якийсь рівень доходу, чи зробити агенцію, команду, визнання отримати в кінці кінців, чого би і ні. Чи є в тебе от розуміння, от як вийти, як дійти до цієї агенції, чи дійти до цього заробітку? Чи ти знаєш, як покроково рухатись далі, чи це для тебе просто така мрія, яку фіг його знає, як зробити?
Є розуміння, як це робити, є розуміння, як збільшувати там кількість клієнтів і так далі. Але питання ще практики. Тобто практики немає такої, ну, щоб саме відпрацювання і будування цього а, формату. Мені здається, що мені треба прийти до того, щоб а, почати це будувати, і далі вже буде зрозуміло. Тобто, якщо я зрозумію, що щось не так, то, звичайно, я буду дивитись, звертатись до людей, котрі є, ну, котрі з досвідом.
Супер, супер. Ну, ти знаєш, що ти завжди можеш написати, подзвонити, радий допомогти. Слухай, ще таке питання.
Ну, це, до речі, так.
Дивись, якщо ти зараз ведеш там три-п'ять проєктів, скільки тобі часу йде в день на те, щоб вести ці проекти? Я зараз говорю за таргет.
Ну, якщо чесно.
Ми, ну, не рахуємо ес ем ем, тобто ми говоримо зараз про таргет, да? Тобто це дуже я шарю, що ти і на курсі по-любому прокачався і в ес ем ем, і в маркетингу.
Ну, да, да, да.
Тому...
Години три, мені здається.
Тепер скажи мені, давай так, зробимо точку А, точку Б. Якщо ти працював в магазині, які в тебе були умови по роботі, по зарплаті, по робочому графіку?
По зарплаті, котру реально я повинен був отримувати, десь двадцять п'ять двадцять сім.
Ну, тобто, можна сказати, навіть менше тридцяти.
Да, менше три, це офіційна зарплата менше тридцяти була.
І працював ти скільки часу?
З дев'ятої до десятої, дванадцять-тринадцять годин.
Тобто, ще раз, ти працював по дванадцять-тринадцять годин продавцем в офлайні, заробляв тридцять чи тридцять тисяч гривень. Зараз ти сидиш вдома, е, в класній такій обстановці, е, заробляєш шістдесят-сімдесят тисяч гривень і працюєш по три години на день. Я щось помилився чи правильно все?
Ні, ні, все правильно, все правильно.
Чувак, я чесно, от дивись, от я ти зараз, знаєш, що одне хочу сказати, я чесно дуже радий, тому що, е, насправді, знаєш, робота робота, я про це завжди говорю, що для мене гроші – це насправді побічний ефект від того, що займаєшся роботою, яку любиш. Знаєш, що там прийшла оплата там за то, за то, за то, я такий, типу, вообще. А тут мені пише учень, що Мішаня, в мене там щось зашибісь, коротше, я такий, о, оце от реально кайф. Це так само, я думаю, в тебе, коли по твоїх проектах клієнт каже, блін, дякую, Льоша, все там зашибісь, все продається, це реально надихає, типу, от реально.
Да, да, це сто відсотків. Я теж, коли отримую гроші там кожен місяць, мені набагато приємніше отримувати фідбек, що от мені нещодавно написала, а, жінка, котра працює з бізнесом більше десяти років, ми запустили її рекламу, І я побачив у людини, це популярна людина на ринку України, я побачив його креатив, я бачу тупо текст, котрий я зробив, ну, людині, з котрою зараз працюю, він скопійований і під, підлаштований там вже під себе.
Ага.
Тобто формат креативу тупо взятий з
Круто. Я таке бачив. Ми коли школами займалися, дуже в нас було багато, там десятки, сотні, у нас триста кейсів по освітніх закладах, і я колись розробляв креативи для освітніх там різних програм, і я дивлюся, блін, що не реклама потім на мене крутиться, то саме назву поміняли туди-сюди, але формулювання. Знаєш, з одної сторони, обідно, напевно, тобі було, з іншої сторони такий, ну, блін, я все-таки крутий чувак, якщо...
А, а, да. Ну, мене, мене прям хвалять реально по роботі, і це відчувається набагато приємніше, ніж просто гроші. Це сто відсотків, я по-, повністю погоджуюсь.
Слухай, ще таке питання. От як ти думаєш, чи має перспективу ніша таргетованої реклами? Бо от люди, які думають, чи піти, чи не піти, можливо, піти в айтішку, можливо, в таргет, там якусь крипту, ще якусь там штуку, вони вибирають. І як ти думаєш, зараз і штучний інтелект, і фіг його знає, що в світі міняється, але, на твою думку, має перспективу далі професія таргетолога на рік, на два, на п'ять, на сім, не знаю. Чи варто сюди йти вчитися, чи завтра її не стане? Як ти думаєш?
Я думаю, що навряд чи її не стане, <laughs> і я думаю, що перспектива точно є, і тим паче, що я, ну, періодично аналізую вже кабінети, котрі там, в котрі заходжу в проекти і так далі. І дуже багато людей, котрі працюють, ну, зовсім непрофесійно. І я, починаючи ще з того часу, коли тільки пройшов курси, заходив в проект, аналізував, я дивився, там було вже дуже багато помилок. Це тоді. Зараз, ну, така сама приблизна ситуація, тобто реально із десяти проєктів у мене один, котрий, ну, реально, можна сказати, ну, більш-менш непогано налаштували. Все інше, там, є питання, скажімо так.
Круто. Значить, ну, ти знаєш, ти є таргетолог, часто приходить підприємець до тебе і каже, я вже з трьома працював, <laughs> тобто давай зроби мені нормально. Тобто навіть якщо багато таргетологів, все одно для кожного є робота.
Так. Так, так, тобто це не конкуренція сто відсотків. Плюс до цього в мене були випадки, коли просто людина там прийняла рішення з іншим працювати по якійсь своїй причині, я не знаю, може чек менший був, може ще щось. Потім поверталась і казала, давайте спробуємо, давайте попрацюємо. Ми починали працювати, га-, гарно відпрацьовували. Тому насправді перспектива у будь-якому разі є, тому що все переходить в онлайн і, знаєш, коли здається, що багато конкуренції, це тільки початок того, що може бути в перспективі. Тому я вважаю, що це точно досить перспективна ніша в майбутньому.
Бач, багато хто шукає, знаєш, щось нове, але з іншої сторони, якщо тут багато таргетологів, якщо тут багато бізнесу, багато грошей, навпаки, треба йти туди, де багато грошей, просто робити свої послуги якісно.
Плюс до цього є дуже важливий момент, як я зазначав спочатку, що ти коли заходиш в таргет, ти розумієш, наскільки багато можливостей відкривається з точки зору взагалі розвитку. Тобто ти можеш і йти в таргет, і потім піти в ес ем ем, о, якщо там взагалі ти дуб, з дубу рухнув, підеш в дизайн. Ну, тобто досить багато напрямків, той самий блог. Ну, мені здається, я не знаю таких робіт, на котрих такий спектр напрямків в різних сферах, на різні бажання там і так далі.
Сто відсотків. Слухай, не буду тебе довго затримувати, ти в нас зайнята людина, тобі ще треба півгодинки попрацювати. <laughs> Скажи мені ще останнє питання. Дивись, е, якщо люди, які вагаються, думають, чи йти до нас на навчання, чи йти до нас на targeton, чи не йти, що ти їм порадиш, що ти скажеш, от реально, як людина, яка взагалі з нуля в таргеті, пройшла курс, зараз працює в цій ніші?
Точно треба пробувати. Це зі всім працює, і з проектами, і з набором проектів, і зі всім. Просто треба пробувати і дивитись, як воно виходить, і не здаватись на перших етапах. Пробувати пробуватись. Тобто важливий момент, що, як я зрозумів, ти ніколи не отримаєш те, що ти хочеш, якщо ти за цим не прийдеш. Тобто тобі ніхто нічого не дасть. Тобто за ци-, за всім, що ти хочеш, треба йти. Якщо ти не йдеш, нічого не вийде. Тому я бажаю тільки настойчивості.
Супер, дякую, Льош, тобі за це спілкування. Було дуже приємно з тобою поговорити. Реально дуже ті, ну, круті результати. Класно, що ти далі продовжуєш. Саме головне, що ти знаєш, куди рухатись і знаєш, як покроково туди йти. Ти знаєш, що завжди можеш написати, подзвонити. Радий допомогти.
Так, дякую тобі за час. Гарного дня.
Так.